Акумуляторний оприскувач для пестицидів та агрохімікатів. ABS розширила свою лінійку, тепер у них є не тільки оприскувач, але й гарантійний талон. І що ви собі на секунду задумались, вони отримали дозвіл на застосування цього оприскувача. Також реєстраційне посвідчення, що він офіційно завезений в Україну. Що собою являє оприскувач? Бак на 12 літрів. Зверху знаходиться місце, де можемо зберігати різні насадочки. Пізніше покажу, як вони працюють. Далі. Заливна горловина з ситечком. І всередині знаходиться фільтр, щоб в насос нічого не потрапило. Зарядний пристрій 12 вольт 1,3 ампера. Тут знаходиться індикатор заряду батареї. Покажу, як працює. На бічній панелі кнопка вімкнення-вимкнення, гніздо під зарядку і регулятор потужності. Задня частина — два наплічних ремінця, спинка для масажу або щоб не пріла спина, телескопічний розпилювач з фіксатором. Характеристики: об'єм баку 12 літрів, я вже сказав, робочий тиск 5,5 бара, витрата рідини 3,6 літра за хвилину, акумулятор 12 вольт 8 ампер, пізніше глянемо який, мембранний насос з двигуном постійного струму 12 вольт 2,4 ампера, швидкість двигуна можете глянути, потужність, час заряджання 2,5 години і безперервний час роботи від одного заряду акумулятора до 6 годин. Відкриваємо нижню кришку, отримуємо доступ до насоса і акумулятора. Так, дивимося, насос 6,8 бара. Акумулятор свинцевий, я вже його відкрутив, 12 вольт 8 ампер. І виготовлений, що ви собі задумалися, 24 рік, січень місяць. Тобто самий свіжий. Тут все по-простому. Кнопочка, потенціометр і показчик заряду батареї. Якщо вімкнути кнопку, насос буде працювати на максимальну потужність. Якщо вмикаємо регулятор, ми зможемо потужність додати поступово. Максимальна потужність і ось така насадка. Пробуємо. Як він буде кропити. Я вам скажу, навіть непогано. Ця ж сама насадка і додаємо невелику потужність. Пробуємо. Ну да, так значно менше. Ось така насадочка і максимальна потужність. Пробуємо. Насадка на два розпилювача. І максимальна потужність. Пилить дуже м'яко. І мінімальний розхід. Робить просто росу. Насадка під максимальний тиск на 4 отвора. Дивіться, який дає тиск. Як гарно працює.
Дивіться, як буде кропити на мінімальній потужності. Показую на бетоні, щоб було видно, як воно пилить. І максимальна потужність. <laughs> Різницю відчуваєте одразу. Максимальна потужність без насадки. Я вам показав, як працює оприскувач ABS, щоб у вас було порівняння з вашими, якщо вони у вас там є. На з'єднаннях тут нічого не підтікає, якщо все щільно позакручувати, все працює. Насос працює адекватно. Натиснули, ввімкнувся. Відпустили, вимкнувся. Працює чітко. Індикатор заряду батареї. Давайте глянемо, що це таке. <laughs> Вмикаєте, і тут буде показувати. Якщо зеленим акумулятор заряджений, якщо вже показує червоним, акумулятор вже розряджений. Також ось цей потенціометр працює адекватно. Скільки буде важити порожній оприскувач без води? Аж цілих 4 кілограма ви будете додатково носити, крім 12 літрів. Всіх цікавить питання, де воно виготовляється. Коли вже до людей дійде, що питання потрібно ставити по-іншому. Де виготовляється в Китаї? На заводі чи в підвалі? Саме ця продукція ABS, вона виготовляється на заводі. Я вам ось тут ставлю відео, щоб ви подивилися, як китайці збирають, як тестують, перевіряють, як потім він проходить сертифікацію в Україні, тому що це під хімікати. Це серйозна штука, щоб воно десь там не пороз'їдало цей бачок, щоб вам ті хімікати не полилися по спині і так далі. Бак міцний, з якісного пластику. Моє завдання було показати, ознайомити, що є ось така новинка від ABS, як він працює, наскільки потужний, наскільки зручно він сидить на спині, що вагу ви майже не відчуваєте, які характеристики, що новий акумулятор, самий новий 24-го року, працює все справно. Петрович розказав, показав, як завжди, великі вподобайочки і до зустрічі!